Сьогодні ми з вами поговоримо про мою найулюбленішу тему – це затримання військовозобов'язаного. Так ось я хочу в цьому відео з вами розібратися, в які ж все ж таки є підстави для затримання військовозобов'язаного, проаналізувати їх на відповідність до законодавства, так, і все ж таки поставити крапки над «і». Чи можна, чи не можна. Поїхали. І хочу вам одразу сказати, вас затримувати може лише тільки поліцейський. Представники ТЦК не наділені цими повноваженнями. В жодному нормативно-правовому документі цього не написано. Тільки поліцейський і все. Однак він може це здійснювати лише за певних підстав, не свавільно, а відповідно до законодавства. Відсутній військово-обліковий документ з адміністративне затримання та доставка до ТЦК. Правда це чи міф? Давайте з вами розбиратися. Як бачимо, в найпрекраснішій постанові номер 560 там написано, да, а саме в пункті 16, що керівник територіального органу поліції організовує затримання військовозобов'язаних в разі, якщо в них відсутній військово-обліковий документ. І все. Більше, якщо ми з вами пройдемось по законодавчим актам, по Кодексу України про адміністративне правопорушення, по Закону України про національну поліцію, так, ми з вами більше не знайдемо жодної вказівки на військово-обліковий документ, а саме так його відсутність і адмінзатримання. Що ж це взагалі таке, законно чи ні? З пункту 16 постанови 560 ми бачимо, що навіть повноважень не надано поліції на те, щоб затримувати військовозобов'язаного по цій підставі, так, відсутність військово-облікового документу. Тому я особисто наголошую на тому, що затримання на цій підставі не відповідає законодавству, цих повноважень в законі не встановлено, поліція не може це робити, в тому числі і ТЦК. Це незаконно. Як слідує зі статті 23, статті 24 Закону України про національну поліцію, ми там з вами побачимо, що дійсно поліція має право затримувати, здійснювати адміністративне затримання так військовозобов'язаного за таких двох умов. Перша умова – це особа вчинила адміністративне правопорушення за статтями 210 та 210 прим по КУпАПу, тобто порушила правила військового обліку, так, наприклад. Та в разі наявності письмового звернення від ТЦК відповідного про те, що ця особа вчинила адміністративне правопорушення. Розшифровуємо, що це значить.
Як ви вже знаєте, так, є в нас таке звання ухилянт, тобто особа, яка вчинила адміністративне правопорушення. Звідки воно взагалі з'являється? Воно з'являється тоді, коли особа вчиняє певне адміністративне правопорушення, ТЦК про це, так би мовити, так, це виявляє, починає складати протокол, однак протокол без відсутності особи неможливо скласти, і тому що вони роблять? Відповідно до їх інструкції, вони беруть та надсилають відповідну заяву до органів поліції, повідомлення, в якому чітко зазначають, що ця особа вчинила адміністративне правопорушення за цією особою, тому прохаємо здійснити заходи стосовно її адмінзатримання. Це письмове звернення, воно теж є встановленою формою, ми його можемо побачити в правилах військового обліку, які затверджені відповідною постановою. Так? Це письмове звернення направилось, поліція його реєструє, обробляє та направляє ці всі відомості в базу АРМОР. Тобто особа в розшуку як особа, яка вчинила адміністративне правопорушення. Зрозуміло, да, цю процедуру. Тепер ми з вами починаємо надалі розбиратися. Законом встановлено. Да? Бачимо з вами також КУпАП, в якому теж прописано, що адміністративне затримання може здійснюватися лише на підставі закону. Не на підставі так вказівки постанови Кабінету міністрів, а на підставі закону. Законом ми з вами вже визначилися, які ж все ж таки підстави для того, щоб здійснити адмінзатримання. І виходить, що коли у особи відсутній військово-обліковий документ, так, коли ось на вулиці це виявили, тоді затримання є незаконним, тому що ніякого звернення від ТЦК до поліції письмового ще не надходило, особу навіть ще не внесли до відповідного реєстру. А отже, оце все затримання на підставі того, що немає військово-облікового документу, не відповідає законодавству. І у поліції відсутні ці повноваження. Я розумію, що це дуже буде важко доводити представникам поліції та ТЦК взагалі так, як має застосовуватися законодавство. Однак ми є правовою державою. Закон – це понад усе. Потрібно його дотримуватися, а особливо так і органам державної влади, в тому числі так і представникам ТЦК та поліції. Тому я з цією метою, для того, щоб вам було зручніше зрозуміти, як все ж таки відстоювати свою позицію, якими це нормами так передбачено, прямо з посиланнями на норми, для того, щоб ви були впевненими, я підготувала для вас відповідну пам'ятку. Ви можете її в мене придбати за спецціною. Всі посилання в описі під цим відео. Після того, як ви прочитаєте цю пам'ятку, ви будете більш впевненими, так, юридично підкованішим, тому що станом на сьогодні треба бути юридично обізнаним і відстоювати свої права. Наступна підстава для адміністративного затримання військовозобов'язаного як відмова від отримання повістки.
Я думаю, ви вже чули, да? Відмовився від повістки, складається відповідний акт, так, групою оповіщення, і після складення цього акту поліцейський з групи оповіщення має право вас затримати та доставити до ТЦК. Давайте знову розбиратися, чи законно це, чи ні. Зрозуміло, все це надано, знову ж таки, право постановою 560. В жодному законі, на жаль, про це не написано, хоча, може, і не найкраще. Знову ж таки, якщо ми з вами будемо, да, керуватися законом України про національну поліцію, а саме статтями 24 до 25 та КУпАПом, ми знову ж таки побачимо все те, що я вам розповідала так на початку. Є дві умови для того, щоб здійснити адміністративне затримання військовозобов'язаного. Це вчинення ним адмінправопорушення, так, за статтею 210 і 210 прим, і в тому числі наявність письмового звернення від органів ТЦК, зареєстрованого та внесено вас в базу як ту особу, яку вчинила адмінправопорушення. Що по повісткам? Виходить, що така ситуація, ви відмовляєтесь від повістки, да? Тоді вас можна буде затримати. Однак постає питання, а вчинили ви адмінправопорушення чи не вчинили? Давайте з вами детальніше ще почитаємо статтю 22 Закону України про мобілізаційну підготовку. Ми там побачимо, що на військовозобов'язаного покладається обов'язок прибути за повісткою. Тобто адміністративним правопорушенням буде саме не прибуття за повісткою, а сама відмова вже це не а сама відмова від отримання повістки як підстава для адмінзатримання вже не може відповідати законодавству, оскільки в нас не дотримано умови. Нема адмінправопорушення та нема звернення від органів ТЦК. Виходить, що постановою Кабінету міністрів вони військовозобов'язаних автоматично позбавляють права прибути за цією повісткою. Цей обов'язок чітко в нас випливає із закону. Тому підстава для затримання як відмова від отримання повістки, вона не відповідає закону як закону і не може застосовуватися, що от передбачено, да, в нас постанові номер 560. Підстава для адміністративного затримання – це наявність в реєстрах вас як особи, яка перебуває в розшуку. Стосовно цієї підстави, так, наприклад, вас зупинили, перевірили військово-обліковий документ, перевірили вас по базі «Оберіг», Армор, так і побачили, що ви в розшуку. Так ось, тут підстава для затримання, вона дійсно є законною. Тут є всі підстави для того, щоб поліцейський здійснив це адміністративне затримання та доставив вас до ТЦК. Це передбачено в нас як законом України про національну поліцію, так і Кодексом України про адміністративне правопорушення. Адмінзатримання, да, це та процедура, яка чітко регламентована законодавством, і особу можна затримувати лише з підстав, передбачених законом, аж ніяк не постановою. Постанова Кабінету міністрів – це підзаконний нормативний акт, який має відповідати закону, а не йому суперечити. У вас не виникає обов'язку пред'являти ваші військово-облікові документи, казати ваше прізвище і ім'я по батькові будь-якої посадової особи. Ваш обов'язок виникає тоді, коли представник ТЦК представиться і підтвердить, що в нього є повноваження. Якщо вас затримали, що буде відбуватися? Так, вас доставлять до ТЦК або до органів поліції. Взагалі мають доставити до того ТЦК, яке звернулося з відповідним зверненням про вашу доставку, да, про необхідність. Однак постановою номер 560, знову ж таки, передбачено такі положення, які не відповідають законодавству, а саме доставити до найближчого ТЦК. У нас такого в законі нема. В законі прописано про національну поліцію, що особа доставляється до того ТЦК, який звернувся стосовно вас. Зачасту це той ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку. Якщо вас затримали, взагалі, що потрібно так розуміти? Що таке затримання? Затримання – це коли ви позбавлені права вільно пересуватися. З якого моменту воно взагалі виникає? З моменту, коли, наприклад, вам сказали, що ой, ви не можете відходити від мене. Це вже буде адміністративне затримання. Ви чітко питаєте так у поліцейського, це що, адмінзатримання? І буде рахуватися так саме з цього часу, а не з моменту складення протоколу. Ви маєте право, одразу кажу, вимагати про те, щоб був складений протокол, вимагати про те, що якщо розпочалося адмінзатримання, щоб поліцейський, це його обов'язок, повідомив про адмінзатримання. Перше, це ваших близьких родичів та вашого роботодавця, якщо ви цього попрохаєте, так? І друге, він повідомляє, якщо у вас нема захисника свого, так, на безоплатну правову допомогу для того, щоб прибув захисник, так, і представив ваші інтереси. І важливо, затримати можна не більше, ніж на 3 години. Якщо більше 3 годин, то це вже розповсюджується на інші статті. По 210, 210 прим. 1 цього немає. І чи мають право вас тримати в приміщенні ТЦК, так, затримувати не мають. Це вже буде так незаконне утримання особи, позбавлення її волі. Можна тільки максимум на 3 години, тільки поліцейським, і то тільки для доставлення до відповідного ТЦК. Більше не можна. Ми живемо з вами в правовій країні, тому давайте всі разом дотримуватися законодавства. Давайте тепер підсумуємо, да? Ми з вами розглянули підстави для затримання, з'ясували, що законно чи незаконно, і що ви маєте право, да, під час тоді, коли стосовно вас здійснюють адмінзатримання, які ви маєте права, як себе більш-менш поводитися, так, і з якого часу взагалі ви вважаєтесь особою, стосовно якої здійснили адміністративне затримання.
Якщо у вас були певні випадки, діліться ними в коментарях, обов'язково все почитаю та відповім. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.